Сполучені Штати знають, що Росія хоче приховати свою причетність до збройного конфлікту на Донбасі і попереджають про високу ціну для росіян, якщо агресія не припиниться. Про це у Києві заявила постійний представник Сполучених Штатів в ООН Саманта Пауер. Вона також зауважила, доки Крим не повернеться до складу України, доти питання анексії півострова не буде знято з порядку денного.
Too often ignored by corrupt politicians, oligarchs, and foreign powers.
Крім того, Пауер твердить, нині Україна змушена воювати на два фронти з корупцією та зовнішнім агресором – Росією.
Or, as one of the great rally, Yanukovych then vanished for several days, only to eventually reappear, little surprise, in Russia.
Через це втрачаються можливості для модернізації країни. Що ж до реформ в Україні, представниця США в ООН вважає, що процес реформування ще не завершено.
Yet, as you all know, by living through it, and as was clear even to those, far too many of the reforms made on paper are not being carried out in practice.
Дуже багато реформ здійснено лише на папері, а не на практиці. Ніхто не може сказати, що колосальні проблеми, монополії олігархів, брак конкурентності розв'язуються належним чином.
And no one can credibly claim that the colossal problems these reforms aim to fix, the monopolies of the oligarchs, the lack of transparency of Ukraine, and if Russia continues to violate the rules upon which international peace and security rest, then the United States will continue to raise the costs on
Хтось іде у відставку, але не під суд. Якщо Росія й далі зневажатиме суверенітет і цілісність України, якщо вона й далі порушуватиме правила, на яких тримаються міжнародний мир і безпека, то ціна для Росії тільки зростатиме.